Ваша підсвідомість – це родючий ґрунт, який приймає будь-яке зерно, кинуте в нього. Думки, почуття та слова, які ви кажете або чуєте, і є цим зерном. Думки матеріальні, вони наділені реальною силою. Те, що ви маєте зараз в житті, ви притягнули самі. Якщо ви хочете щось змінити, налаштуйте свої думки на це. Ви стаєте саме тим, про що найбільше думаєте протягом всього дня. Афірмації – це найдієвіший та найпростіший спосіб вплинути на вашу підсвідомість. Багаторазове повторення цих афірмацій запустять вашу нейронну структуру та запрограмують вашу підсвідомість на успіх. Для того, щоб ці формули увійшли у вашу підсвідомість та стали частиною вас, необхідно прослуховувати їх по декілька разів на день протягом місяця. Слухайте ці афірмації в зручний для вас час. Уявляйте, що все, що ви чуєте, вже відбулось у вашому житті. Ви вже живете в цій реальності. Прямо зараз налаштуйте вашу свідомість на отримання та повторюйте ці афірмації за мною. Я відчуваю, як з цього моменту та назавжди достаток і багатство наповнюють мене. Прямо зараз я змінюю свою долю на краще. Я відкритий до грошових потоків та з легкістю притягую матеріальне благо. Я успішна людина. Достаток – це мій життєвий шлях, по якому я йду в житті. Я людина успіху. Я з повагою ставлюсь до грошей, тому гроші приходять в моє життя. Я радію своєму успіху та успіху інших людей. Все, до чого я торкаюсь, процвітає. Я вірю в себе, тому стаю багатшою людиною. Гроші приносять мені спокій та задоволення в житті. Я притягую до себе гроші як магніт. Я бачу, як з кожним днем мої статки ростуть. Я дозволяю собі прийняти багатство, тому бачу, як гроші легко йдуть до мене прямо зараз та завжди. Я насолоджуюсь достатком грошей. Всередині мене знаходиться невичерпне джерело любові та достатку. Я відчуваю, що багатство безмежне, як Всесвіт. Всесвіт знає, що мені потрібно, та задовольняє усі мої потреби.
Я завжди знаходжусь в потрібний час та в потрібному місці. В мене вдосталь енергії, грошей, часу для здійснення моїх бажань та досягнення власних цілей. Я щаслива, здорова та багата людина. Я людина щастя, здоров'я та багатства. Я приймаю тверде рішення бути багатою людиною. Я щаслива, здорова та багата людина. Обставини завжди складаються для мене самим найкращим способом. Те, про що я обираю говорити та думати сьогодні, творить моє майбутнє. Тому я обираю думати позитивно. Я щаслива, здорова та багата людина. Я висловлюю захоплення достатку життя та кажу дякую за все, що маю. Кожен день я стаю щасливішою та багатшою людиною. З кожним днем ці позитивні афірмації все глибше проникають в мою свідомість та стають моєю реальністю. Я бажаю людям довкола мене щастя, любові та достатку. Я будую для себе нову позитивну реальність і знаходжу все більше радості в кожному дні свого життя. Я відкриваю себе для щастя та бажаю достатку собі й своїм близьким. Я з радістю приймаю всі дивовижні та прекрасні можливості цього світу. Я дякую Всесвіту. Дякую за все добро, що є в моєму житті. Я довіряю життю. Усі бажання здійснюються для мене найкращим способом. Я дозволяю собі жити в достатку та багатстві. Гроші йдуть до мене легко. Я щаслива, здорова та багата людина. Всесвіт любить мене та дарує мені достаток. Я досягаю успіху в усіх своїх починаннях. Гроші люблять мене, і я люблю їх мати в достатку. Багатство є нормою мого життя. Я щаслива, здорова та багата людина. Гроші приходять до мене, і я з вдячністю приймаю їх. В мене завжди достатньо грошей. Мій вибір – це процвітання, достаток та багатство. Я дякую Всесвіту за все добро, яке в мене є. Я відкритий до заробітку великих грошей. Я відчуваю, як Всесвіт любить мене. Я дякую за свій достаток. Гроші – це добро. Я несу благо людям та землі і отримую любов та процвітання.
Мій фінансовий стан радує мене. Я людина щастя, здоров'я та багатства. Мені комфортно мати великі гроші. Кожен день я роблю кроки до своїх цілей. Моя робота приносить мені достойний дохід. Я насолоджуюсь достатком тут і зараз. Кожен день я стаю все більше багатою людиною як духовно, так і матеріально. Я використовую багатство на благо людям. Я із вдячністю приймаю грошовий потік в своє життя, і вдячність робить мене ще більш багатою людиною. Життя сповнює мене своєю щедрістю, і я з радістю віддаю життю все, що маю. Я вмію легко та радісно віддавати гроші на добро. Я відчуваю, як моя свідомість процвітає. Моє життя сповнене багатства. Я багата та душевно щедра людина. Мій дім – це місце достатку та гармонії. Я приймаю новий рівень достатку. Думками я з'єднуюсь з енергією достатку. Я багата людина. Я бажаю людям щастя, любові та достатку. Я бачу, як процвітання вільно тече через моє життя. Я маю свідомість багатої людини та притягую до себе людей з процвітаючими думками. Я маю улюблену справу в житті та досягаю в ній великого успіху. Я радію своєму життю. Моє життя щедре та багате. Моя свідомість творить достаток. Кожен день я починаю з вдячності. Я дякую Всесвіту за все хороше, що в мене є. Процвітання – це стан мого життя. Моє фінансове майбутнє в моїх руках. І кожен день я формую успішну свідомість. Мати великі гроші безпечно. Моя свідомість готова прийняти матеріальний достаток. Моє життя сповнене багатства. Я багата та душевно щедра людина. Мій дім – це місце достатку та гармонії. Я – втілення щедрості та достатку. Час та обставини працюють на мене. Я заслуговую на те, щоб бути багатою. Прямо зараз я знаходжусь на шляху успіху, щастя та достатку.
В мене завжди достатньо грошей. Все, до чого я прагну, прямо зараз прагне мене. Я дякую Всесвіту за все добре, що в мене є. Я щаслива, здорова та багата людина. Гроші – це добро, і мені подобається бути багатою людиною. Я відрікаюсь від супротиву мати великі гроші в своєму житті. Гроші – це добре. Мені подобається мати достатньо грошей. Я обираю позитивні почуття щодо грошей. Я обираю фінансову свободу та бачу, як мій грошовий стан покращується з кожним днем. Я щаслива, здорова та багата людина. Я почуваю себе комфортно, маючи багато грошей, адже гроші дозволяють мені робити добро в світі. Всі гроші, які я витрачаю, допомагають людям та повертаються до мене в подвійному об'ємі. Кожен день я запрошую все більше грошей в своє життя. Моє серце підказує мені правильний шлях до успіху. Я дякую Всесвіту за все добро, що я маю. Щастя є в кожному моменті мого життя. Я щаслива, здорова та багата людина. Удача слідує за мною. Мій успіх – це благо для моїх близьких людей. Я відчуваю, як везіння всюди слідує за мною. Я дякую за дива, вони є невід'ємною частиною мого життя. Я людина, яка народжена для успіху та щастя. В мене сильна інтуїція, і я завжди досягаю успіху. Мої таланти нагороджують мене в повній мірі. Я щаслива, здорова та багата людина.